Вітаємо!
Випуск новин ліцею номер 11
З вами в студії Андрій Посатюк
та Софія Мельник.
STEM весна 2024 в ліцеї номер 11.
STEM освіта спрямована на формування і розвиток розумово-пізнавальних і творчих якостей молоді, що визначає конкурентну спроможність на сучасному ринку праці.
В квітні була проведена онлайн-зустріч учнів 9, 10, 11 класів з Іриною Бібік, яка навчається у Франції. Ірина обрала для себе STEM-професію хімік-інженер в ядерній промисловості. І тому познайомила учнів з особливостями хімічної освіти у Франції, розповіла про свій шлях до омріяної професії. STEM-напрямок є основою для розробки нових технологій, які впливають на всі сфери життя.
Природничі науки допомагають розуміти світ навколо себе та приймати обґрунтовані рішення, надають інструменти для вирішення глобальних проблем, таких як зміна клімату, епідемії та екологічні кризи. Таким чином, увага до природничих наук та STEM напрямку є важливою для суспільства та індивідуального розвитку. А як зацікавити учнів у науці? Звісно ж, дослідами, які виглядають як магія.
Команда ініціативних хіміків-дослідників 7, 9, 10 класів під керівництвом вчителя хімії Вікторії Вікторівни Гавриліної в укритті показували учням магічні досліди «Єгипетська ніч», «Вулкан», «Світлофор», «Слоняча зубна паста», як підняти кришку, не доторкаючись до неї, та пояснювали фізико-хімічну суть процесів.
Учні 10 класу разом з вчителем фізики Андрієм Євгеновичем Білокрисом проводили досліди, що ілюструють явище рівноваги тіл. Магнетизм у цікавий спосіб наочно продемонстрували поверхневий натяк рідини та як атмосферний тиск і сила тяжіння утримують папір і воду в склянці. Учні мали можливість самостійно дослідити фізичні явища та отримати задоволення від дотику до наук.
Вивчення біології наводить лад у повсякденному житті.
Молекулярна кухня, кулінарія чи наука?
З'ясовували учні 10 класів разом з вчителем біології і географії Ольгою Володимирівною Клевець.
Цікаві експерименти та досліди провели разом з вчителем біології Клевцем Андрієм Миколайовичем.
Сьогодні ми досліджували з учнями 10 та 11 класів органічні та неорганічні клітини, які характерні для живих організмів. Побачили їхні властивості, їхні функції, дослідили безпосередньо будову клітини на прикладі луски цибулі, побачили такі явища, як плазмоліз та деплазмоліз. Сподіваюся, що дані навички допоможуть нашим учням обрати майбутню спеціальність і таким чином поглибити свої знання в галузі біології, хімії, фізики і математики, які входять до складу STEM.
Цікаво провели STEM весну юні дослідники.
Учні початкової школи разом з класоводами презентували результати своєї проєктної діяльності. Екологічний транспорт майбутнього.
Це корабель на електроакумуляторі, який получає енергію від води. Мій літак буде створений, щоб не забруднювати планету.
Мій електротранспорт називається природний дрон, та він має дві модифікації. Перша модифікація природного дрону називається вітроплав. Вітроплав працює завдяки енергії вітру, засмоктуючи повітря у турбіну, що встановлена позаду.
Город на підвіконні.
STEM весна в початковій школі вдалася дуже творчо і зелено.
Зернята я замочувала і 2 квітня посіяла їх в землю. Зернята пшениці проросли досить швидко. Я поливала їх через спеціальний пристрій, який вмонтовано в вазон для рослин.
Я вирішила посадити листя салату, базилик та петрушку. Листя салату я посадила 26 березня, та воно в мене проросло на наступному тижні.
Я вирощував цибулю. Я її буду додавати в суп та борщ. Цибуля – це природний антибіотик. Її їдять, щоб отримати вітамін С та А.
Я посадив салат, м'яту та кріп. Перший боксик я поливав водою з добривом, а другий боксик я поливав звичайною водою. Вони дуже активно ростуть. Користі від моїх рослин. Салат, м'ята та кріп є чудовим джерелом вітамінів, мінералів та інших корисних речовин, які мають багато вигід для здоров'я.
Я вирощувала гіркий перець. Плоди, тобто стручки, мають пекучий смак. В ньому багато вітаміну С, і він не уступає лимону і чорній смородині. Він родом з Південної Америки. Хоч ця рослина дуже теплолюбна, але добре прижилася на українських дачних ділянках та городах.
Органічні добрива для рослин.
Одним із найбільших природних багатств України світового значення є її ґрунти. Ґрунт – це поверхневий пухкий шар земної кори, який утворився у процесі зміни гірських порід під впливом живих організмів, дією сонячного тепла та атмосферних опадів. Я провела дослідження. Я проростила насіння в горщику із звичайним ґрунтом та у горщику з органічними добривами.
Ще місяць тому я посадила три квітки. В одну я додала яєчну шкарлупу, в іншу бананову шкірку, а в третій горщик я нічого не додавала. Через декілька днів я побачила, що там, де є органічні добрива, вже проросли, а там, де нічого немає, ще не виткнулись.
Дякую нашим захисникам за захист та можливість навчатися.
Більше інформації про життя нашого ліцею читайте на сторінці Facebook ліцею номер 11.